Як же нам зробити ось такий обідочок, якщо нам потрібен прямо в тон до нашої сукні чи до костюма? Нам буде потрібні ось такі заготовочки, дивлячись від того, який у вас обідочок. Я спочатку брала на оцей обідочок 2,5 см, а стала робити 3 см шириною полоска, тому що мені так краще. І навіть якщо воно ось так трохи їздить, це нічого страшного немає. В цьому нічого страшного немає. Навпаки, вони виглядають такі більш пухленькі. Тому я брала довжину нашого обідка, трошки більше додавала ще, тому що ж нам потрібно буде заклеювати ось такі наші хлястички. І беріть, порада, клей, будь ласка, може, прозорий у кого є, тому що в мене ось такий, якщо десь залишився, то його дуже видно. Так, складаємо, прошиваємо ось так, закриваємо кінчик, так скажемо. Натяг ниточки не забуваємо поміняти, якщо в нас щось було. І крок наш стібочок десь 3-3,5 см. Міліметри, вибачаюсь. Вибачте. Так, прошили. Зрізаємо наші ниточки обов'язково. Вони нам не потрібні. І прошиваємо десь, старайтеся от 3 мм від краю. Щоб наш край не розпустився, бо ми зараз будемо надівати нашу заготовку ось таку на обруч, на обідочок, да, наш. Ставимо в оцей шовчик і стараємося от якби пальчиками просунути прямо всередину. І старайтеся оцей край, щоб тут гармошечка не збиралася велика, бо вам буде дуже важко її потім розтягувати. Ось так, бачите, вже трошки хуже.
У мене це глітер, трикотаж на глітері тканина. Вона не міцна. Я, перш ніж у мене вийшли отакі обручі, варіанта 3, 4 просто у мене порвалися. Потім я вже привловчилася і змогла з легкістю надівати. Бачите, у нас уже яке гарненьке виходить. Надівати. Готово. Залишаємо краї, потім підемо на пістолет. А друга заготовка у нас для ось таких бантиків. Тут у нас йде регелінчик 2 см ширина і ось така тканинка. Зараз покажу, як ми будемо. Беремо ось такий регелінчик, да? Ось він. І закутуємо його. Знаєте, ще як приловчилась, щоб оцей зріз, да, тканинка ось ця, у мене вкрай була. Майже вкрай, щоб була. Так, і ось так обов'язково прикріпляємо булавочками, тому що ми по-іншому його не пришиємо. Воно просто розпадається, крутиться цей регелінчик. Ми його стараємося тримати. Так, засовуємо туди інший край. Так, бачите, вже згинається, тільки підняв. Є. Допомагаємо собі цими ж булавочками. Є. Так, і тепер прошиваємо ось по цій лінії, де у нас стик з вами відбувся. Ось. Ось у нас стик, бачите? І прокладаємо в 0,1. Беремо, старайтеся брати в тон ниточку, тому що на бантику буде видно середина. Тому що ми ж його ось так будемо складати, як гадючку.
І буде видно виворітну сторону. На одному буде лице, на іншому буде загині. Да? В такому бублику буде. Уже вниз буде ось тут видно виворітна сторона, нижня. Тому треба, щоб ця заготовка виглядала гарно як з однієї, так і з іншої сторони. Тобто беремо ниточку в тон, щоб її взагалі, постарайтесь, щоб її взагалі видно не було. Нам залишилось підігнути краї. Ниточку майже не видно, круто. Підгинаємо краї, прошиваємо. Є. Що ми тепер робимо? Ми беремо наш зразок і починаємо скручувати такий бубличок. Ми його порівнюємо із першим бубликом, це буде в нас верх. Є, сходиться. Робимо такий же бублик. Восьмерочку зробили, да? І ось тут у нас вже виворітна сторона, якби йде. Робимо іще ось. Ось так у нас виходить ось такий бантик. Він, здається, що довший. Нічого він не довший. Потім ми отак будемо розправляти наші бантики. Ось так розправляти. І він стане ось таким гарнесеньким, як цей. Ще в нас задача прошити прямо посерединці, щоб у нас оці всі шари прошилися. Так, трохи здвинулось. Намотались ниточки, але нічого, зараз все зріжемо. Зрізаємо. Так, переглядаємо, чи перевіряємо, да, чи захватили ми нижній зріз. Так, і тепер можна Надати форму нашому. Так, ось такий він. Інші трошки витягнули, да? Витягуємо один краєчок і будемо його так підкручувати. Проклеїли, підкрутили, проклеїли, підкрутили. Все. Потім, зараз будемо дивитися. Нагрівся у нас пістолетик. Ставимо. Давайте перший обідочок візьмемо. Намазуємо трішечки ось тут і завертаємо його. Тримаємо. Так, є одна сторона. Так, іншу сторону, якщо вже вилазить, ну, трошки у мене тканина тягуча, ви будьте обережні, щоб ви не зрізали лишнього. Обов'язково переміряйте. І ось цю сторону нижню я вирізаю більше, ніж намазую, трішечки ось так, якби присобираю в одну кубку і намазую нижче. І підвертаю. Притискаю. Стараємося так, щоб наш клей не було видно. Але інколи, знаєте, ну, це ж таке, прямо виліз і все. І вже ти йому нічого не зробиш, бо він білий. Старайтеся брати. Є чорний, є ось такий білий, якби, да? І є прозорий такий. Пошукайте прозорий, він буде найкращий. Так, тепер залишилось нам приклеїти ось такі краплиночки. Я їх дуже люблю і дуже часто їх використовую в будь-якому там виробі, не знаю, щось прикрасити, якась кофточка, якась, ще щось. І просто садимо сюди. Ось тут старайтеся краплинки робити якраз під намистинку, да, під стразу нашу, так, щоб не виліз клей. Ось тоді буде дуже класно і охайно. Якщо він уже виліз, ну, робимо інший.
Так, зробили. Нам залишилось вияснити, на яке місце його поклеїти. Ось це місце буде серединка. Тут ставлю горошинку посередині, а потім від неї вліво і право веду як таку полосочку, знаєте, сантиметра два, півтора. Так, і саджу центром на горошинку і придавлюю. Так як у нас широка ось ця частинка, ширша, ніж обідок, тому старайтесь його розмістити посередині, щоб він не здвигався ні в цю сторону, ні в цю. Так, є. Сформували ще раз. Тоді можна ще утюжком пропарити і прям вирівняти. Воно тоді класно вирівнюється, регелін ось цей. Все. Готовий і зелений обідочок. Класні. Мені дуже подобається.